Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо кутаби з рідкого тіста. Спочатку вимішаємо тісто. У миску сиплемо борошно, солимо, вливаємо воду, перемішуємо, додаємо олію, ретельно перемішуємо. Приготуємо начинку. У тарілку кладемо натертий твердий сир. Добавляємо подрібнену зелень. Ретельно перемішуємо. На сковорідці смажимо млинця. На половину млинця викладаємо начинку. Накриваємо другою половиною. Просмажуємо з обох боків. Змазуємо готові кутаби з обох боків вершковим маслом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!